Всім привіт, любителі халявних ігор! З вами агент Габена, і в цьому відео я розповім вам про всі актуальні роздачі та ігрову халяву за минулий тиждень. Зокрема, ви дізнаєтеся, в яку гру від Ubisoft можна зіграти безкоштовно на цих вихідних, розкажу про третю таємну гру від Epic Games і платні ігри Steam, які прямо зараз можна отримати безкоштовно. Також поговоримо про майбутні презентації, знижки та нові безкоштовні ігри Steam. Тому дивіться відео до кінця, щоб нічого не прогавити. Ну а перед тим як ми почнемо, хочу розіграти серед вас ключ Steam від гри BioShock Infinite. Для того, щоб взяти участь в розіграші, потрібно поставити вподобайку під цим відео, бути підписаним на мій канал, а також потрібно залишити будь-який коментар в тематику відео. Переможця буде обрано у наступному випуску з халявою за тиждень, якщо це відео набере щонайменше 800 лайків. Тому скидай його своїм друзям, щоб гарантовано досягти цієї мети і отримати халявну гру. Ну а щодо переможця минулого розіграшу, то його я покажу наприкінці відео. Ну а тепер халява. Цим вихідним, а саме до 5 червня, ви можете зіграти абсолютно безкоштовно в повну версію тактичного мультиплеєрного шутера Tom Clancy's Rainbow Six Облога. У грі на вас чекають напружені бої на коротких дистанціях та у відкритому просторі, де стратегія та командна взаємодія відіграють найважливішу роль. Щоб скачати і зіграти в цю гру, достатньо відвідати вебсайт Ubisoft і там вибрати платформу, що вас цікавить. Після закінчення безкоштовних вихідних ваш прогрес буде перенесено, якщо ви придбаєте гру. Зараз стандартне видання можна придбати за 119 гривень. Щодо інших цікавих новин, то 12 червня о 8 годині вечора відбудеться презентація Ubisoft Forward, де з нами повинні поділитися подробицями щодо Avatar Frontiers of Pandora, Assassin's Creed Mirage та The Crew Motorfest. Крім того, судячи з трейлера заходу, нас також чекає як мінімум одна неанонсована гра. Щодо халяви, то глядачі, які дивитимуться трансляцію Ubisoft Forward на Твічі, зможуть отримати нагороди для кількох ігор студії. Але також на сторінці анонсу є текст: "Залишайтеся після шоу, щоб отримати ще більше сюрпризів". Що це означає, не зовсім зрозуміло, але не виключено, що Ubisoft може провести роздачу якоїсь зі своїх ігор, як це було, наприклад, з Watch Dogs 2 у 2020 році. Тому якщо з'явиться якась додаткова інформація, триматиму вас в курсі подій. Просто зараз у Steam ви можете забрати безкоштовну гру Midnight Cycle in Mushy Town, розробник якої оголосив, що найближчим часом його творіння стане платним. Гра, звичайно, на любителя, але завдяки ній ми отримуємо +1 до значка колекціонера ігор Steam, тому посилання на неї я залишу в описі. Ну а для тих, хто не дивився минуле відео або вперше потрапив на мій канал, хочу нагадати, що в Steam до 8 червня проходить роздача гри Hue. Це головоломка платформер, головний герой якої досліджує небезпечний світ та намагається відшукати свою матір. Весь геймплей і розв'язання головоломок пов'язані на тому, щоб змінювати кольори локацій і тим самим долати перешкоди. Гра має яскраву графіку та захоплюючий геймплей, так що рекомендую зіграти на дозвіллі. Ну а ми переходимо до наступної роздачі, яка проходить вже в Microsoft Store та Steam. Там можна отримати безкоштовну гру під назвою Tell Me Why. Це психологічна інтерактивна пригода від творців Life is Strange, де ми дізнаємося історію двох близнюків, які вирушили до невеликого містечка на Алясці. Використовуючи надприродний зв'язок, їм належить розплутати спогади про своє неспокійне минуле. Від вашого вибору залежатимуть відносини між близнюками та перебіг самої історії. У 2020 році Tell Me Why стала найкращою грою для Xbox, що є ще одним приводом забрати її до своєї колекції та за бажанням пройти.
Для того, щоб забрати гру Microsoft Store, потрібно авторизуватися в свій аккаунт і натиснути на кнопку "Отримати". Аналогічну процедуру проробляємо і в Steam, натиснувши на кнопку "Додати на аккаунт". Роздача триватиме цілий місяць, аж до 1 липня, тому обов'язково розкажіть про це своїм друзям, щоб вони теж забрали собі цю гру на халяву. Тепер перейдемо до найцікавішого, а саме до третьої таємної гри в магазині Epic Games, якою, як ми і пророкували за опублікованими символьними підказками, стала Midnight Ghost Hunt. Це хаотично розрахована на 8 гравців гра в хованки, де одна команда виступає в ролі мисливців на привидів, а друга грає за привидів. Вдень їм доведеться маскуватися під виглядом різноманітного інтер'єру і лякати мисливців, які у свою чергу повинні знайти і знищити кожну примару до півночі, оскільки в цей час розстановка сил змінюється і мисливці стають жертвами. До речі, Midnight Ghost Hunt має якісну українську локалізацію від Unlock Team, тому обов'язково раджу зіграти з друзями. Ну а сама роздача триватиме до 8 червня 6 години вечора. Що ж стосується останньої четвертої таємної гри, то інсайдів на момент запису відео немає, тому раджу просто дочекатися символьних підказок від Epic Games, які вони мають опублікувати у своїх соціальних мережах у вівторок приблизно о 6 годині вечора. Тому як тільки це станеться і ми зможемо їх розшифрувати, я проінформую вас у моєму телеграм-каналі або зніму відео у форматі Shorts. Сподіваюся, четверта таємна гра наведе максимального галасу і зможе покласти сервера епіків від напливу халявщиків, але, як то кажуть, поживемо, побачимо. Як ви, напевно, вже знаєте, Epic Games також проводить роздачу Discord Nitro до 8 червня. Але, судячи з ваших коментарів, забрати його вийшло не у багатьох, оскільки роздача чомусь недоступна для України. Тому нагадаю, що раніше я також розповідав про партнерство Discord з Webtoon, завдяки чому ви також можете отримати халявний Discord Nitro на місяць. Там нічого складного по суті немає, але врахуйте, що для активації підписки в будь-якому випадку потрібна банківська карта. Повторюватися зайвий раз не буду, тому якщо вам це потрібно, переходьте за посиланням в описі або по підказці зверху і забирайте свій Nitro на халяву. А якщо ви граєте в Fortnite або Fall Guys, можете забрати безкоштовні скіни за посиланням в описі. Їх роздача триватиме до 15 червня, тоді ж, до речі, і завершиться мега розпродаж від Epic Games, де крім стандартних знижок від розробників ми можемо скористатися купоном на додаткову знижку в 25%. Він спрацьовує при покупці однієї чи кількох ігор сумарною вартістю від 400 гривень. Тому якщо ви плануєте щось купувати, обов'язково вказуйте мій тег автора Epic Games. Таким чином ви зможете підтримати мене та мій канал фінансово. Тож дякую. Усім останнім часом з'явилося трохи нових безкоштовних ігор, які, сподіваюся, вам сподобаються. Nist Realm – середньовічний 3D екшен від третьої особи з низькополігональною графікою. Гравець має подорожувати локаціями і боротися з могутніми босами, щоб звільнити нітків від їх жахливих правителів. Юнуе – красивий платформер з головоломками, створений звичайними студентами. Якось темрява огортає небеса, і світлому духу Айріс доведеться вирушати в захоплюючу подорож, щоб подолати зло, що насувається. На вас чекає 5 захоплюючих рівнів та оригінальний саундтрек. Bright Tracer – ранер, головний герой якої подорожує світом кіберпростору, захопленим вірусом. Персонаж може використовувати різні способи переміщення, такі як біг по стіні та гак з тросом. Також доведеться ухилятися від атак противників, щоб подолати всі перешкоди та дістатися головного боса. Regenesis – тактична RPG гра в ретро-стилі, де у вашому розпорядженні буде три персонажі. Спочатку вам потрібно буде споряджатися на своїй базі та оснащувати своїх юнітів різними екіпіруванням та обладнанням. Коли ви відчуєте, що готові, вирушайте на завдання і воюйте з потужними тваринами, що мутували. MicroWorks – збірка різних міні-ігор, де 16 гравців змагаються один з одним у серії мікроігор, що швидко розвиваються. Гра здатна кинути виклик вашій швидкості та кмітливості. Заробляйте поінти і піднімайтеся по турнірній таблиці, щоб здобути перемогу. Гра вийшла минулого року, але віднедавна стала повністю безкоштовною, отже, можете зіграти в неї разом зі своїми друзями. The Druid – двомірний платформер-рогалик про друїда, якому кельтський бог Дагда доручив завдання перемогти злу богиню Моріган і порчу, яку вона поширює світом. Для дослідження представлені три біоми, повні ворогів, від найпростіших до могутніх босів. Але завдяки 54 поліпшенням, які можна комбінувати, ви, напевно, зможете з ними впоратися. Poggle Wars – 3D-платформер про робота Діпера, якого відправили на далеку планету, де мешкають різні кумедні істоти. На жаль, планета повністю покрита липкою масою, і місцеві жителі не мають рук, щоб її очистити. Тому, використовуючи водяний пістолет, допоможіть їм вирішити цю проблему. Літо вже настало, а це означає, що нас з вами чекає безліч різних ігрових презентацій, які, напевно, не варто пропускати. Наприклад, 8 червня о 8 годині вечора розпочнеться Summer Game Fest, на якому будуть присутні безліч відомих студій, серед яких є Valve, а судячи з чуток, вони працюють над новою грою з кодовою назвою Neon Prime. Днями інсайдери розкрили деталі, зазначені у вас на екрані, та повідомили, що зараз йде закритий бета-тест, тож цілком ймовірно, що анонс може відбутися вже цього року. Ну я наостанок хотів би розповісти про те, що Electronic Arts нарешті додали можливість оплати гривнею. Купувати можна як ігри, так і відписки від EA. Безумовно, це крута новина, та залишилося тільки додати українську локалізацію на сайті та хоча б субтитри у нові ігри студії. Ну а на цьому моменті відео добігло кінця. Якщо випуск тобі сподобався, обов'язково постав свій лайкос, підпишись на канал і порекомендуй це відео своїм друзям. Ну а що стосується минулого розіграшу на ключ Steam до гри The Walking Dead другий сезон, то ось наш переможець. Щоб отримати свій приз, зв'яжись зі мною через Telegram протягом 48 годин. Ну а з вами, як завжди, був агент Габена. Дякую за перегляд і побачимось у наступних відео.